Що означає історія України в виші? Це означає, що студент чи юнак і юнка фізіологічно і психологічно готові сприймати історію України як свою долю. Розумієте? Приватно як своє життя. Бо коли ти вчиш дитину в школі історії України, вона маленька, вона ще не готова усвідомити доленосність цього предмета. І вона взагалі не розуміє, що це не предмет, це життя. Причинно-наслідковий зв'язок. Усвідомлення детермінізму нема, тому що немає вікової, нема ґрунту, на який може впасти зерно. І я тут дуже хочу похвалити наш інститут архітектури в Львівській політехніці, де деканат Інституту архітектури виступив з такою пропозицією, щоб світоглядові предмети архітекторам читати на третьому курсі, на екваторі. Філософію, українську мову, культуру, що вони там слухають, історію. Тому що на третьому курсі вони реально вже готові до цього. Тому КВІТ забрав історію України. Раз. Наступний крок, що вони роблять? Наступний крок, вони починають зливати предмети. Коли е, ідентичність українців, вона, е, не будемо казати, що вона не сформована, але в нас живе певна категорія людей, скільки там двадцять відсотків за останньою соціологією, які зорієнтовані на Московію. Ну, зрозуміло, звідки вони тут у нас взялися і так далі. Тобто ми маємо проблеми з ідентичністю в певній, в певній ніші нашого суспільства. Далі, і якщо Діма Табачник, ще одна цікава постать зі знаком мінус, вилучає з української літератури твори про Голодомор Уласа Самчука, наприклад, чи Барки, забирають Бояриню Лесю Українки. Уявляєте, совєти заборонили Бояриню, Леся її створила в тисяча дев'ятсот десятому році, це шедевр над шедеврами. Це має бути базовий твір. А вже після того можна говорити про філософію лісової пісні. Тому що я взагалі вважаю, що свідомість дітей не готова сприйняти філософію лісової пісні. Це дуже складний твір.
Згоден.
Правда?
Згоден, ну, звісно.
Так само, як і Мойсей Івана Франка. Для чого Мойсеєм Івана Франка вантажити дітей? Це мають вивчати студенти на третьому курсі, і то незалежно від того, який це напрям, чи технічний, чи якийсь інший. Я працюю в технічному вузі, і я ба... виші, пфу, виші, і я бачу спрагу неймовірну технічних дітей до гуманітарної царини. Вони обирають риторику, ну, на вибір, дисципліна, і, і вони горять, вони страшенно, їм потрібні крила ці. Після того, коли вони живуть у, у своїй сфері, значить, вони зливають українську літературу і зарубіжною літературою, вони чистять програми. Чистять програми з української літератури так, що на З Н О уже нема Шевченкового шедевра, світового шедевра. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Ви уявляєте? Це наші діти вже не вчать.